Привіт! Я знаю, що ти дуже зайнятий, але чи можу я розповісти тобі одну історію? Та ні, це не одна історія, їх багато.
У цьому приюті живуть собаки. Вони не знають, що таке свій власний диван, гра з паличкою у парку чи вечірні обійми. Вони просто чекають, чекають, поки хтось подивиться їм у вічі і скаже: "Ти мій".
Дехто з них боїться рук, бо раніше їх били. Дехто вільно виляє хвостом, навіть якщо ніхто не дивиться. Вони всі різні, але в них є одне спільне: вони вміють любити так сильно, як тільки може собаче серце.
Я не прошу тебе врятувати всіх. Але якщо ти хочеш, щоб хтось зустрічав тебе так, ніби ти цілий світ, він уже тут. Він чекає. А якщо не можеш взяти хвостика додому, якщо ти досі дивишся це відео, це означає, що в тебе є щось дуже важливе. Справжнє серце.
А допомога буває різною. Поділися цим відео і, можливо, майбутній друг хвостика його побачить. Або принеси корму чи наповнювач для туалету. Для них це не дрібниці, а знак, що хтось пам'ятає.
Підтримай гривнею. Ліки чи вакцина вчасно можуть врятувати життя. Навіть одна твоя дія сьогодні – це їхній шанс побачити завтра. Дякуємо, що не залишився байдужим.